Усім привіт! З вами Rezina CC. Сьогодні я розповім про топ-5 моделей шин, яким трохи не вистачило, щоб потрапити до преміального сегменту. Ми позначаємо клас цих шин як середній плюс. На п'ятому місці у нашому рейтингу середній плюс сегмент розташувалась MATADOR Hectorra 5. Характеризується гарним балансом робочих характеристик, паливною економією з низьким рівнем шуму, що підвищує комфортне пересування, зокрема й на великій швидкості. Основні переваги цієї моделі є надійна робота на мокрій дорозі. Три центральних ребра протектора з нанесеними на них насічками і канавками забезпечують стійкість під час прямолінійного руху. Боковини з численними канавками створюють оптимальні умови для контрольованого маневрування, покращуючи показники безпеки. Поздовжні канали та мережі ламелі здатні впоратися навіть з великим водним об'ємом, тим самим запобігають аквапланування. На четвертому місці FULDA EcoControl HP2 відноситься до високопродуктивних моделей. Шина має більш гладку поверхню порівняно з аналогами. Це позитивно вплинуло на паливну економію. Центральну зону займають монолітні ребра, що несуть у собі насічки. Це конструктивне рішення дозволило забезпечити відмінну маневреність у поєднанні з надійністю зчеплення з дорожнім полотном. Посилені боковини у поєднанні з широкими плечовими зонами забезпечують стійкість при виконанні поворотів та розворотів. При цьому деформаційний ефект зводиться до мінімуму. У резинової суміші моделі поряд із силікою присутні натуральні олії, еластомери та натуральний каучук. Такий склад забезпечує високий опір зношування навіть при інтенсивній експлуатації, а також підвищує стійкість до високих температур. Усе це зумовлює тривалість терміну служби, також значно підвищена стійкість до аквапланування. Бронзову медаль отримала Nokian Wetproof 1. Найважливішими характеристиками є гальмування на мокрій дорозі та висока стійкість до аквапланування. Шини добре збалансовані між максимальним комфортом та безпекою, а також відрізняються низьким опором коченню та тривалістю терміну експлуатації. Малюнок протектора має асиметричний дизайн для забезпечення максимального комфорту та безпеки. Nokian Wetproof 1 поділена на дві зони. Зовнішня сторона – це зона стабільності з жорсткими поздовжними ребрами та масивними блоками, які роблять маневрування легким та впевненим, підвищуючи стійкість та керованість. Внутрішня частина протектора – це зона безпеки, яка містить численні дренажні канавки, дрібні блоки та ламелі, котрі на мокрій дорозі покращують зчеплення у відповідних умовах та покращують стійкість до аквапланування, дозволяючи в таких умовах зберегти надійний контроль за траєкторією руху автомобіля. Срібну медаль у нашому рейтингу середній плюс сегменті забирає NEXEN NBlue HD Plus. Асиметрична літня модель характеризується підвищеною ефективністю на мокрому асфальті, відмінною керованістю та високою економічністю палива.
Оптимізована дренажна система має велику кількість поперечних і повздовжніх каналів, які гарно виводять воду. Особливості конструкції моделі є безшовний бортовий дріт, також міцний каркас, який дозволяє шині при коченні деформуватися, що забезпечує оптимальну стійкість. Високоміцні металокордні брекери підвищують ефективність гальмування та прискорюють розсіювання навантажень, тим самим підвищують керованість автомобіля. Нарешті ми добрались до першого місця. Золото у нашому рейтингу займає HANKOOK K135 Ventus Prime 4. Дана модель відзначається надійним зчепленням на мокрому покритті, збільшеною проходимістю, чудовою паливною економічністю та акустичним комфортом на любих ділянках дороги. Посилений брекер та каркас надають міцність та пружність шині, що підвищує стійкість до деформації та поліпшує керованість авто. Несиметричний малюнок протектора містить велику кількість гострих крайок, утворених блоками та ламелями. Це зумовлює підвищену ефективність шини на мокрому покритті. Жорсткість і суцільна будова повздовжніх ребер у центральній частині знижують опір коченню та зношування гуми. Стійкі до деформації плечові блоки надають шині відмінну стійкість під час маневрування, надаючи змогу контролювати траєкторію руху в поворотах. Рівномірний тиск у точці контакту створює більш безпечний рух авто на мокрій поверхні. В свою чергу на сухій дорозі надає відмінні характеристики зчеплення за рахунок збільшення сили тертя. На цьому наш огляд середнього плюс сегменту завершено. Ці шини ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах. Чекаємо на вас в Rezina CC.